Вітаю вас, шановні рибалки, 2025. З вами Юрій Петраш. Ми розпочинаємо новий випуск. Зараз я дуже швидко закидаю одну вудку і потім розповідаю, що ми будемо сьогодні робити. Закидаю і починаю свою розповідь. Дуже короткий день і важливо, саме зранку будуть клювання, тому хоча б одна вудка повинна бути в воді, і тоді неспішно я розповім, що, для чого і навіщо. Так, ну що, друзі, перша снасть у воді. І зараз я розповім, що ми будемо сьогодні робити. Зараз кінець сезону 2024. В нас зараз холодно, холодна вода. І саме в цих умовах ми продовжуємо тестування наших нових продуктів. Продуктів, які будуть доступні, а деякі вже доступні у сезоні 2025. Риболовля сьогоднішня буде відбуватися на нашу новинку. Це поповнення у сім'ї Кекс, наш новий продукт. Це Дабл Кекс. Дабл Кекс – це продукт, який має подвійний смак, подвійний колір. Ну і я сподіваюся, що буде мати подвійний результат. Для цієї холодної води ми визначили два смаки. Це Дабл Кекс слива шоколад і Дабл Кекс кальмар журавлина. Саме ці два смаку краще за інші в холодній воді себе показали. Насадки ми будемо використовувати комбіновані. Це також новинка сезону 2025, але поки її назва в невеликій таємниці.
Розпочинаємо нашу ловлю. І якщо ми зможемо сьогодні отримати результат, я буду дуже задоволений, тому що зараз для любителів ловлі коропа і карася вже сезон завершено. Але є деякі рибалки, які не хочуть сидіти вдома, і саме для них я проводжу ці опробування, щоб по холодній воді також можна було спробувати і весною впіймати свою рибу. В таку пору року кожне клювання на вагу золота. Зможемо ми когось сьогодні змусити чи ні, я не знаю, але ми це спробуємо. Зараз дві вудки – це дабл кекс, слива, шоколад з різними комбінаціями. І потім дві вудки кальмар, журавлина, також з різними комбінаціями нової насадки. Ой, потужне клювання. Ой, потужне, потужне. Ой, хлопці, це... Ах! Зійшов. Ах, зійшов. Ах, зійшов. Це був дуже великий. Я не міг його навіть з місця. Я не міг. Це був монстр. Це був монстр. І опять, не опять, а знову спрацювала комбінація рожевий і синій. Це навіть був дабл кекс, слива, шоколад.
Навіть вибив і кекса. І ось наша гарна, гарнюсінька насадка, на яку зійшов монстр. Ох, руки трусяться, капець. Зараз, як ви бачили, відбулось дуже потужне клювання. Це був справжній монстр. Я впевнений, що це був короп за 10 кілограм. Тому що відразу після того, як я його підсік, він декілька секунд не рухався з місця. Тобто, не дивлячись на те, що це дистанція була приблизно 80-90 метрів. Те, що в мене намотана моножилка, яка амортизує, я як не хотів, не міг зрушити цю рибу з місця. Риба була велика і десь своїм розумом я дуже радий тому, що відбулось саме клювання. Те, що я її не достав, це вже розочарування мене як рибака. Ну, як виробника я дуже задоволений, тому що в холодній воді крупна риба на дабл кекс, на нову наживку, клювання відбулося. Що ми зараз зробили? Ми перевірили глибину, на якій відбулось клювання. Це дуже важливо, на якій глибині зараз знаходиться риба, та риба, яка може кормитися. На початку одна вудка в нас була на 3 метрах, потім йшов свал десь на 3,7, саме на 3,7 відбулось клювання. Третя вудка в нас була вже на глибині 4 і четверта на глибині 4,20, 4,30. Тому зараз ми всі вудки переставили на глибину 3,7, 3,8. Це йде така бровка, і всі вудки ми поставили з різними комбінаціями насадки вдоль цієї бровки. Зараз ми продемонструємо, яким чином ми вибрали глибину і вибрали нове місце ловлі. Є наші партнери, це компанія Навіоніка, яка дала нам чудо-човник. Він стоїть неймовірних грошей. На жаль, не кожен рибалка може собі його дозволити.
Але якщо скинутись з кумом, з братом, штука дуже класна, дуже класна. Ви завжди зможете і завозити вашу наживку в одну і ту ж точку, ви завжди зможете дивитись рельєф, шукати рибу. Багато функцій він робить. Можете кормити, все, що хочете, ви можете робити. Це ваші очі на всій водоймі, це ваш помічник при короповій рибалці, помічник номер один. Так що, якщо є можливість, стоїть дуже дорого. Якщо є можливість, шансів буде набагато більше. Так, друзі, є ще одне клювання. Є ще одне клювання. І, як я вже казав, спрацювала тактика, що ми вибрали однакову глибину. Непогана риба, дуже непогана. Цього разу я буду обережніше. І тут дуже добра комбінація. Риба йде десь в корчі. Тут дуже класна комбінація насадки. Зараз я все вам покажу. Тут і дабл кекс спрацював, кальмар журавлина. Гарна, гарна, гарна рибка. Не зійди, ми покажемо глядачам і відпустимо. Хлопці, це хтось добрий сьогодні. Це вже друге клювання. І друге клювання гарної риби. Дуже гарної риби. Буду просити про допомогу. Ой, хтось там зайшов в корчі. Ой, зайшов в корчі. Все, зайшов в корчі.
Виходь, друже, виходь. Виходь, будь ласка. Ой, повезло, вийшов, але ми ще не взяли його. Давай, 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 сюди йди до тата. Підсаку. Так, а ну вже. Да, непоганий, непоганий, непоганий. Іди сюди, іди сюди. Так, є, друзі, є. Ох і рижий, ох і рижий. Ох і рижий. Так. Так. Так, друзі. Гарний. Дуже гарний. Ех, наживка наша відірвалась, але це був блакитний з блакитним. Ой. Такий хлопець. Відчіпляємо зараз його. Так, друзі, цього хлопця ми... Дивіться, який рижий. Рижий. На цей раз дабл кекс і на цей раз кальмар журавлина. Цього хлопця ми дуже-дуже обережно відпустимо зараз, щоб не кидати його складки, віднесемо до берега. Так, ну що, хлопці, подякуємо цьому велетню.
Так, друзі, гарна риба, гарно пішла. Як я і обіцяв, розповім. Зараз витру руки, бо трясуться руки, і розповім. Перше клювання гарної риби у нас відбулося на глибині 3,8. І після того, як ми всі наші снасті розтягнули саме на такій глибині, але з різними комбінаціями, ми отримали ще одну покльовку, ще одне клювання гарної риби. Дві вудки в мене було дабл кекс слива шоколад і дві вудки кальмар журавлина. І цього разу клюнуло на дабл кекс кальмар журавлина і комбінація з новою насадкою в блакитних кольорах. Залишилось для ловлі десь приблизно година часу. Зараз ще зроблю закидання. Ну, відчуття дуже гарні. Дуже гарні. Дуже гарні. Так, друзі, будемо завершувати. Чудово. Все чудово. Холодно, але риба їсть. Я дуже задоволений результатом, тому що, повторю вже кілька разів, для мене було дуже важливо, як буде працювати новий дабл кекс, як буде працювати нова насадка. І той результат, який ми маємо на цей час, цим результатом я дуже задоволений. Наприкінці, як завжди, я хочу подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Завдяки вам ми маємо можливість і працювати, інколи вибиратись на риболовлю. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.